Сьогодні до нашого простору свободи доєднується талановита українська співачка, волонтерка, наша землячка YATSUTA. Добрий день, Яно. Нещодавно ви відсвяткували свій день народження, з чим ми вас також вітаємо. І відсвяткували у незвичному, так би мовити, форматі. Подарували свято іншим, а саме діткам-переселенцям. Хто на кого вийшов, ви на благодійний фонд «Добро тут», чи вони на вас, і як влаштовували це свято?
Ну, по-перше, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую за привітання.
Добре, добре.
З «Добротут» ми товаришуємо вже півроку. І у мене з'явилось бажання зробити щось приємне для дітей. І тому ми зробили захід, в якому вони прийшли, отримали подарунки, подивились казочку. І саме на свій день народження я зробила збір. Але гроші ми будемо передавати не фонду «Добротут», будемо передавати дітям, які повністю втратили своїх батьків. Тобто діти, які повністю і маму, і тато втратили.
Чи відомо, яку суму ви вже назбирали?
А наразі, я от зараз заходила в студію, подивилась, там було зараз 39 тисяч, але ми до вечора продовжимо збір і, можливо, хтось ще долучиться і буде більше.
Тобто наразі під час нашого прямого ефіру можна також сказати, що банка ще є, що вона діє, що вона відкрита, і те, що дійсно є такі маленькі, які втратили обох батьків, і що нам важливо допомагати.
Можна, можна. Так, так, так. Так, я знаю, що їм закупили вже фрукти, і дуже хочеться закупити їм саме подарунки. Тобто діти зазначили, що вони хочуть, і ми хочемо виповнити їх бажання.
Яночка, а скільки дітей?
Дітей десь 30 дітей, тому я вважаю, що коштів повинно вистачити.
А в мене ще питання з приводу саме цієї такої акції. Хто ось цей ідейний натхненник цього такого свята, цієї такої ініціативи?
<laughs> Мені дуже захотілося зробити дітям приємне. Ми реально думали там, як святкувати, що подарувати, що на часі, що не на часі. І я вирішила, що я все своє життя присвячую дітям в більшості своєї. І хотілося саме зробити приємне для дітей, які зараз знаходяться, ну, скажімо, в дуже скрутному становищі. І у батьків немає можливості там повести кудись їх, подивитись ту ж казку або купити їм якісь подарунки. Тому і організували такий захід. Було реально дуже круто. Була казка, був інтерактив, тобто у нас був Грінч, були дуже красиві костюми, і діти приймали участь саме от прямо під час вистави. Вони взаємодіяли з акторами, з героями. Потім прийшов Святий Миколай і подарував всім подарунки.
Ви вдруге кажете за виставу. Що за вистава, що показували і чи не вдалося Грінчу все ж таки вкрасти Різдво?
Ну, звісно, не вдалося вкрасти Різдво. Звісно, вони разом врятували, разом з дітьми, були ще актори. І от наприкінці самого свята подарували їм такі маленькі подаруночки.
Яночка, а який вік був у діток? Тобто був якийсь відбір? Ну, тобто,
Так, ми брали дітей від 5 до 8 років, тому що діти, наприклад, якщо брати там 12-14 років, їм, мабуть, вже не буде так цікаво дивитись на казку. А щось зробити інше наша локація, ну, не дозволяла. Якщо б у нас була більша локація, то, звісно, ми б зробили інтерактив, може, якийсь квест, ну, тобто залучили б більше людей. Якщо чесно кажучи, зараз дуже мало людей, які хотіли б допомогти або відгукнутись, наприклад, там, коли ти дзвониш у квест, кажеш, ми б хотіли зробити благодійний захід. Ну, практично всі відмовляють. Тому так.
Ну, тобто деякі, вони, можливо, втомилися, тому що вже майже другий рік повномасштабної, а де ось, і зразу таке питання слідує, де ви берете енергію?
Можливо. Так, другий рік поспіль.
Бо у нас є не тільки фото, ми вже показали нашим телеглядачам фото з вашої вистави і вашого дня народження, так само такого благодійного заходу.
Так.
Де ви берете цю енергію 2 роки займатися ось такою важливою справою? Тому що це ж не одна справа. І ви дуже багато, ви постійно щось робите.
Не одна. Не одна. От сьогодні я тільки зранку приїхала з заходу. Ми вчора були на заході в Києві, теж збирали кошти, але вже для військових, для 93-ї бригади. Вчора ми зібрали 2 мільйони гривень.
Боже.
Тому я постійно приймаю участь в благодійних заходах, і я вважаю, що люди, які зараз, скажімо, мають вплив на свою аудиторію, вони повинні працювати задля нашої перемоги. Неважливо, це для військових, це для дітей. Просто дітям менше уваги зараз, більше збір на військових це зрозуміло, тому що їм потрібно постійно змінювати форму, озброєння, тобто це постійно, постійно, постійно. А про дітей трішки все ж таки забувають. Я про це пам'ятаю, тому що я з дитинства займаюся з дітьми. З 16 років я працюю з дітьми, і я завжди взаємодіяла з благодійними фондами. Сьогодні от був теж ефір, мене питали: Яна, може, ти хочеш відкрити свій благодійний фонд? Я б, може, і хотіла б його відкрити, але я розумію, що для того, щоб відкривати благодійний фонд, ти повинен розуміти, як працювати. Тобто ти повинен бути професіоналом в цій справі. Я не професіонал в цій справі. Я можу відкрити збір, я можу зібрати кошти, я можу допомогти приїхати там з концертом, але розібратись саме в роботі фонду, ну, це, мені здається, дуже складно. Ну,
Але ви професіонал у багатьох інших сферах, як співачка, як авторка, як людина, яка знає, чим краще так своєю особистістю допомогти країні.
у багатьох інших, так. Так, 100%.
Тому що ви через свою так персону робите надважливі речі. І те, що ви і про дітей дбаєте, і про військових, ви розумієте, що і ось, знаєте, дуже багато людей, вони наразі так на часі розуміють, що ось у ваш день народження ви зробили таку велику місію. І ми бачили, яка кількість щасливих посмішок була у дітлахів.
Да, дуже багато. Якщо б я мала більше можливостей, повірте, я б робила ще більше. Тобто просто, скажімо, є моменти, які там наразі я не можу там подолати, да, і зробити ще більше. Якщо я б могла, я б, мені здається, все віддавала б дітям. І так було завжди. Так було і до вторгнення, і зараз. Взагалі, я вважаю, що діти – це є наше майбутнє. І якщо ми будемо виховувати своїх дітей в любові, в щасті, в взаємодії, там, щоб дитина все ж таки мала відчуття захищеності, мала відчуття потрібності, тоді вони будуть щасливі і не будуть чинити війни. Мені здається, що люди, які дійсно долюблені, вони не будуть воювати. Ну, тобто, якщо, звісно, ми кажемо про тих людей, які саме зорганізовують цю акцію. Я не кажу зараз про військових, які вимушено боронять нашу державу. Про них не кажу, тому що вони просто це роблять, тому що вони військові, це їх робота, скажімо так.
Ось ви кажете про виховання дітей, у вас у самої є донечка і син, так?
Так.
Як ви спілкуєтесь з приводу війни? Адже це така важка тема, що ви, можливо, доносите або там не доносите до своїх діточок?
Я намагаюсь їх все ж таки тримати осторонь війни. Тобто вони знають, що йде війна. Син в мене дорослий, йому вже 10 років, в 24-му йому вже виповниться 11, він повністю розуміє ситуацію. Але все ж таки я намагаюсь його відсторонити. Тобто, коли ракети, ми поводимо себе дуже спокійно, у нас немає паніки вдома, ми це вже проходили. Він входить в мене до школи, він спокійно спускається в бомбосховище, він проводить там час. Тобто для нього це не є стрес. Ну, він був на початку, але зараз ми намагаємось зробити так, щоб стресу не було. Він відвідує заняття різні, там хореографію, бокс, математику, англійську. Тобто ми намагаємось зробити так, щоб він жив звичайним життям. Так, ну а донечка їй 3, 4 вже, буде 5 наступному році. В вересні виповнилось їй 4 роки. Вона ходить до дитячого садочку і там теж намагаються робити так, щоб діти все ж таки війни не відчували. Слава Богу, ми зараз знаходимося все ж таки трішки осторонь від таких агресивних бойових дій. Маємо ракети, маємо тривоги, але це зовсім не так, як це переживають саме прифронтові зони, тому маємо можливість це робити. Тобто ми виховуємо їх в Україні.
А як ось з приводу ваші діти і захід для дітей? Як вони відреагували, що саме на день народження ваші діти на той захід, який ви...
Чудово. Вони, знаєте, вони вже звикли, тому що я мама їх мама, а ще й мама великої студії. Тобто у них немає якихось там ревнощів, вони навпаки, вони в мене дуже товаришують з усіма дітьми, ми запрошуємо до себе вдома дітей, тому вони в мене такі дуже, дуже, дуже полюбляють товаришувати і спілкуватись з іншими дітьми, тобто вони маму у нас не ділять.
А ось з приводу ще цього заходу, яку найважливішу емоцію ви для себе отримали? Бо це ваш день народження, це ваше свято. І ось що вас більш за все здивувало, можливо, якась реакція дитинки, ось щось таке, що неочікувано залишилось у вашому серці після цього заходу.
Ну, по-перше, це обійми. Я не можу сказати, що для мене там щось неочікувано, тому що ми з початку вторгнення постійно на заходах для дітей. І я вам хочу сказати, що які б класні свята ми не проводили, які б там подарунки ми не дарували, але для них дуже важливі обійми. От якщо вони до тебе підійшли, якщо ти приділив їм увагу, обійняв, написав їм побажання, це буде краще, ніж ти подарував їм подарунок. Це реально так і є. Тому я завжди кажу, що якщо у вас немає можливості дарувати подарунки, зорганізовувати свята, ви можете просто приїхати, відвідати дітей і приділити їм увагу. Просто помалювати з ними, порозповідати якісь історії. От, знову ж таки, фонд «Добротут» запрошував мене, я розповідала, як я стала артисткою, як в мене організувалася студія, тому що для дітей, які зараз втратили можливості, для них важливо розуміти, що в житті вирішують все не тільки гроші, далеко не гроші. Вирішує саме людина, яка вона є і як вона йде до своєї мети і мрії. Тому я вважаю, що зараз дуже важливо саме спілкування. І обійми це теж.
Ось ви так багато кажете про спілкування, обійми. А що відчуваєте ви, можливо, ось в цей момент, коли комусь щось там бажаєте, просто спілкуєтесь, когось обняли? Що переживаєте ви?
Мені, я вам чесно скажу, дуже складно. Я збираю всі свої емоції, сили, але настає такий момент, коли, от, знаєте, критична точка. А в цьому році це було... У нас був звітній концерт в студії Sweet Family Club, і я стояла за кулісами, і вже наприкінці концерту ми показували відео, як ми прожили цей рік. І все. <laughs> Тут вже все сльози, я вже просто емоційно вже не витримала. От в той момент, коли я розуміла, скільки всього ми пройшли за цей рік і за цей період. Тому мені надзвичайно складно після таких заходів, в принципі, там, просинатись і продовжувати далі своє життя. Тобто для мене це коштує дуже дорого. Там.
Але Але, знаєте, ось наразі ми бачимо, як світяться ваші очі від того, що ви знов згадали саме цей момент, і воно так дуже щемливо.
Так, так, є.
Ми маємо відео Sweet Family Club, малесеньке відео з приводу того, яка була кількість дітей, і зараз про це поспілкуємося.
Так, так.
Sweet Family Club, на сцену запрошується місто Павлоград. На сцену запрошуються наші найпрекрасніші викладачі. Валерія Грідчина! Ніка Рудченко! Анастасія Білокопитова! Богдан Гальченко!
Угу.
Клас.
Таке відео ми з вами переглянули. У мене одразу запитання. Звідки знову ж ви таки черпаєте це натхнення, енергію, банально навіть час, сили, щоб створювати таку радість, такі, можливо, частинки мирного життя?
Ну, по-перше, у мене найкраща команда. У мене дуже круті викладачі. І більшість з них це є мої діти, які колись були дітьми, зараз вони викладають. Тому я в них впевнена. Я заряджаюсь максимальною енергією від них, і я розумію свою відповідальність за них. Тобто люди працюють в студії, вони повинні мати можливості. Тому ця відповідальність, вона є дуже серйозною, тому що дівчата всі повернулись в Україну, ну, точніше, скажімо, у Дніпро, тому що був момент, коли всі виїхали на початку вторгнення, і потім всі повернулись. Я повернулась, повернулись всі. І наразі я повинна була забезпечити їх роботою. І, звісно, вони дають свої результати, тому що вони реально полюбляють свою професію, вони обожнюють дітей і вони роблять все для того, щоб діти, незважаючи ні на що, давали результати. Ми пережили блекаути в тому році, дуже серйозні. Ми пережили ракетні удари в студії, прям пережили. У нас є підвал, у нас є укриття, де ми спускаємо куди дітей і там з ними граємось, проводимо час під час ударів. Тобто дуже багато дій було ось за ці 2 роки, тому що студія була у нас до вторгнення величезна. Студія в Дніпрі, студія в місті Павлоград. І, звісно, в один день все, ми втратили повністю все. Ми вийшли працювати в травні місяці, <clears throat> а у нас було 6 дітей. Сьогодні на сцені у нас 270. Тобто за ці 2 роки ми відродили роботу 2 студій. В цьому році <clears throat> ми відродили роботу студії міста Павлоград і збільшили роботу студії в місті Дніпро. Тобто зараз у нас всі викладачі, весь наш склад працюють. Одна дівчина у нас ще не повернулась, вона зараз на Західній Україні, у неї мала дитина, але вона дуже сильно скучила і так теж зараз дуже-дуже сильно хоче повернутися. Ми сприяємо цьому, щоб вона все ж таки повернулася і знов працювала разом з нами. Тому у мене надпотужна команда, я їми пишаюсь, я завжди про них розповідаю і вважаю, що ці люди дійсно заслуговують на повагу, тому що вони повністю віддають себе дітям, незважаючи зараз ні на що.
От ви сказали за студію, одразу таке наступне запитання. Ви знаємо, що там ви приймаєте і дітей-переселенців, так? Розкажіть про те, як, можливо, ви їх заохочуєте, що вони там роблять, як розвиваються і як взагалі зустрічають ось таку ініціативу.
Прекрасно зустрічають, вони займаються на особливих умовах, по-перше. По-друге, ми проводимо для них свята. По-третє, у нас функціонувала школа, коли діти знаходились всі на онлайні, у нас діти приходили в студію, вони мали свої там ноутбуки або планшети, навушники і працювали кожен своїм класом, але вони тут були всі разом під нашим наглядом. Це якраз були блекаути, <laughs> коли не було світла, і ми там як могли викручувалися із батареями, і, ну, в общем, це була така окрема історія, ми це все пережили всі разом. І зараз для нас, коли діти, ми дуже радіємо, коли діти, наприклад, там у Харків повертаються додому, але все одно вони вже наші, ми за ними дуже сумуємо, продовжуємо спілкуватися. Вони зараз от після звітнього концерту пишуть: Боже, якщо б ви відкрили свою студію в Харкові, ми були б такі щасливі.
У Харкові? Так.
Тобто вони сумують за нами, а ми сумуємо за ними.
Багато різних програм, ми все втілюємо в життя і дуже хочеться нам ще ширше працювати, ще більше робити, але для цього потрібні можливості.
Ну, і з приводу того, що, знаєте, ви вже так запустили цю думку з приводу Харкова, так, і те, що в Павлограді вже відновила, тобто, можливо, наступному році якраз буде і Харків, тому що малеча потребує.
Так, так.
І ми бачили ці результати. 2 години концерту. Фантастична, фантастична краса.
2 години концерту.
Я ж кажу, якби у нас була можливість показати у прямому ефірі трішки більше, так, з цього, як виступають наші дітки, те, що вони якраз таким чином і відновлюються після повномасштабної, яка наразі продовжується, тому що саме через ось об'єднання, через спілкування, через протанцьовування саме якихось речей наші діти від стресу відходять, так, на якийсь час.
Так. Відходять, відволікаються, це 100%. І більшість, 90% дітей, вони в перший раз приймали участь в такому концерті. Вони прийшли, от у нас семестр – це вересень, грудень.
Фантастика.
За цей семестр діти вивчають 2 хореографічні номери, повністю різні, з ідеями. Тобто вони в процесі, і в дуже такому жорсткому процесі, у них немає можливості там про щось думати <laughs> або кудись відволікатись. Плюс ми приймаємо участь в конкурсах, у фестивалях, там, де є можливості, ми постійно вивозимо дітей. Тут по Дніпру, тому що, звісно, там в інше місто їхати зараз це складно. Але тут все, що є в Дніпрі, ми беремо участь усюди. Але щоб тільки діти розуміли, що у них є своя ціль, свої там якісь мрії, і ми їх отак от виконуємо і зосереджуємо саме на роботі над собою. Все, що там за залом, це все нас не стосується. Тобто вони, коли приходять до студії, вони займаються саме творчістю і більше нічого. От зараз будемо вже планувати, що ми будемо робити з ними січень-травень. Тобто це буде новий семестр, нові ідеї, новий концерт. І маємо надію, що будуть ще діти. І неважливо, вони можуть зовсім ніколи не танцювати, але ми даємо 100%, якщо дитина буде ходити 2-3 рази на тиждень, вона вийде на сцену в травні місяці і буде давати результат. Це я вам гарантую.
І покаже фантастичний результат. А ось з приводу, Янчик, ось змагання.
Так.
Змагання, а можливо, є якісь речі саме для українських дітей наразі, що ви відправляєте танок онлайн? Ну, тобто, знаєте, якісь конкурси, тому що, ну, ми всі розуміємо, що наразі у нас повномасштабна і діти не можуть виїхати.
Є.
Можливо, є саме якісь, ну, там, комітети чи якісь міжнародні змагання, де ось онлайн, ну, вони, знаєте, відбирають, бо, ну, наскільки це можливо в реаліях сьогодення, тому що тоді, коли діти ще, ну, приймають участь у змаганнях, вони ще й коли перемагають, то вони взагалі собі таку медальку там на серденько кладуть і кажуть, все, то я.
Так, так. Я найкращий.
<laughs> Так.
Так, вони приймають в нас участь і в онлайн-змаганнях. І більш за все в онлайн приймає участь Павлоград, тому що там дуже мало заходів, практично їх там немає. А от в онлайн вони постійно, постійно надсилають наші відео. І, звісно, вони перемагають, тому що класні результати, класні відео. А в Дніпрі діти прям приїжджають на конкурси, на змагання. У нас в цьому році були і гран-прі, і перші премії дуже багато. Ми навіть нові полиці заказали, тому що вже нема куди ставити наші нагороди.
Клас.
Але для дітей, знаєте, найважливіше це оце медалька. Я отримую медаль, і ми робимо так, щоб якщо навіть на конкурсі медалі нам не дарують, ми завжди це з організатором проговорюємо, що ми зробимо свої медалі для своїх дітей, для того, щоб вони вийшли зі сцени задоволені. Тому що зараз це дуже важливо. Є діти, які травмовані морально дуже серйозно, у них <clears throat> дуже такий нестабільний стан. І якщо там щось десь, то може бути тут дуже жорстка істерика. І, тобто зараз це все дуже складно, і треба все це контролювати і думати наперед, щоб діти були в такому захоплені. Вони розуміють, що вони можуть програти, але все ж таки їх все одно заохочують і дають їм можливість відчути таку, знаєте, радість.
Багато кажемо сьогодні про дітей, а з приводу вас, як на вашу творчість вплинула повномасштабна війна?
Ну, по-перше, я повністю змінила репертуар, ні для кого не секрет. Я співала і російською, і українською. Наразі я співаю виключно українською мовою. Змінились трішки пісні, тому що зараз багато все ж таки пісень і про військових, і про жінок. Тобто є такі концептуальні пісні. В цьому я змінилась, звісно. Але все ж таки співаю про кохання, про родину, про сім'ю, тому що я сама мама, і для мене важливо, щоб все ж таки позиціонувати себе як людину, яка має сенси і свої якісь погляди на життя.
Ось з приводу сенсів, поглядів і вашого підходу до дітей і взагалі так, до творчості, до роботи. Ви настільки глибоко деякі речі відчуваєте, у вас є психологічна освіта? Тому що ви ось такі, знаєте, вкраплення дуже доречні робите ось з приводу того, що ви піклуєтесь так про дітей. І де ви це черпаєте? Звідки ви знаєте, що саме так наразі буде працювати? Тому що дійсно дуже багато травмованих людей, а особливо дітей. І ви ось таким чином допомагаєте їм відновлюватися, тому що ми неодноразово чули про те, що наразі на часі наших дітей потрібно тільки хвалити, навіть якщо він щось, ну, зовсім не доробив, але якщо ти йому ще скажеш, що, ну, ти тут зовсім не талановитий, можна просто поставити хрест взагалі на дитині, тому що вони наразі надтравмовані.
На травму, це так і є.
Так.
Ну, по-перше, я закінчила медичну академію.
Це було в моєму житті. Я за це дуже вдячна своїм батькам, що вони все ж таки зробили так, щоб я туди вступила. Скажімо, вони заборонили мені вступити в інші навчальні заклади і попросили, щоб все ж таки це була медична академія. Я вступила до медичної академії, я її закінчила. Навіть 3 роки я відпрацювала лікарем. Тому все ж таки я маю освіту, маю знання, і я за них дуже вдячна, тому що я вважаю, що все ж таки в нашій медичній академії у Дніпрі в той час, коли навчалась я, давали круті знання. І медичний ліцей, він просто, ну, він на той час був супер.
Це відчувається.
Я не знаю, як наразі, хто зараз там залишився, хто викладає, але от саме тоді, в мої часи, це було просто супер, просто топ. І я завжди кажу, що батьки, є у нас такий ліцей, де дитину можуть виховати і саме дати їй можливість вступити до вищого навчального закладу. І не тільки до медичного.
Пані Яно, напевно, що останнє запитання. Що ви хочете побажати українцям, маючи таку нагоду напередодні свят і взагалі?
Ну, по-перше, я всім нам бажаю мирного неба. Це дуже для нас всіх важливо. Але якщо може так не статися, да, я бажаю, щоб ми всі залишались все одно в Україні, щоб ми всі працювали, щоб ми були здорові, щоб ми мали можливості працювати і допомагати нашим військовим, незважаючи ні на що, і мати все ж таки надію. Кожному не втрачати надію, тому що якщо ми втратимо надію, ми втратимо Україну, це 100%. Тому давайте будемо мати надію, будемо залишатись в Україні, мріяти про мирне небо і виховувати наше майбутнє.
Супер, на такій фантастичній ноті, Яночко, ми хочемо вам сказати велике дякуємо і що ми чекатимемо на вас у наступному році з новими роботами, з новими презентаціями з приводу ваших концертів та ваших дітей Sweet Family Club і, звісно, з вашою посмішкою, з вашою енергією, тому що ви кожного разу, коли приходите до нас до студії, ви надихаєте. Надихаєте своїм прикладом як жінка, ви знаєте, як берегиня України. Ви дійсно своєю місією, своєю присутністю надихаєте багатьох. За це вам велике дяка, що ви робите. Нагадаємо так нашим телеглядачам, що з нами була сьогодні у «Просторі Свободи» фантастична співачка, виконавиця, волонтерка YATSUTA у прямому ефірі наживо у телемарафоні «Простори Свободи». Дякуємо, Яночко, вам за те, що ви сьогодні були з нами.
Дякую.